Мені тут на офіційному сайті е, по екзамену е, з водіння підказали фокус. Переходиш на цю сторінку, клікаєш мишкою, Translate, вискакує така штучка. Тут можна вибрати іншу мову, яку тобі треба. І саме прикол в тому, що я можу перекласти це все, і я можу в будь-який момент вернути на місце. Тобто я можу перекласти окремо конкретне слово, яке я не розумію, і вернутися, щоб зрозуміти весь сенс. Це для мене завжди було найтяжче, тому що переклад Гугла не завжди є точним. Деколи треба вдуматися в, в англійську фразу. Так що такий фокус мене чекає на екзамені, мені прямо так і пояснили.